Як захистити автомобіль від корозії після зими? В першу чергу ми повинні розуміти, що найголовнішим нашим ворогом після зими є дорожні реагенти, які потрапляють в мікросколи на лакофарбовому покритті, контактують з металом, і метал починає іржавіти. Тому в першу чергу після зими автомобіль потрібно ретельно вимити. Підійде звичайний автомобільний шампунь і також допоміжні засоби, які дозволяють виконати більш глибоке очищення. Це можуть бути засоби, які вступають в реакцію з металевим пилом і потім його видаляють з лакофарбового покриття. Це може бути пластилін або інші очищаючі засоби, які дозволяють ретельно вимити лакофарбове покриття. Також особливу увагу приділіть мийці днища. На ньому також накопичується багато забруднень. Воно менш захищене, ніж кузов автомобіля, і тому йому потрібно приділяти більше уваги. Після ретельної мийки кузов і днище автомобіля потрібно захистити. Для лакофарбового покриття підійдуть різноманітні воски. Якщо ми говоримо про рідкі воски, їх вистачає на одну-дві мийки. Якщо ми говоримо про дорогі тверді воски, їх може вистачати на пів року і більше. Для днища використовуємо спеціальні бітумні засоби, вони продаються або в аерозольних балончиках, або таку обробку можна зробити на спеціалізованому сервісі. Також не забуваємо про приховані порожнини. Для обробки прихованих порожнин достатньо придбати засіб, який називається, ну, наприклад, Мовіль. Це пенетраційний склад, він продається в аерозольному балончику з трубочкою і дозволяє самостійно обробити приховані порожнини в дверях, порогах тощо. Після того, як ми вимили, висушили і захистили кузов автомобіля, потрібно також прибрати зайву вологу з салона автомобіля. Тут підійде або тепла погода, або паркінг з опаленням. Також для того, щоб прибрати з салона зайву вологу, можна використовувати різноманітні тканеві мішечки або, наприклад, шкарпетки, наповнені сіллю або наповнювачами для туалетів тварин. За добу-дві ось такий засіб, залишений в салоні автомобіля, забере всю зайву вологу і забезпечить сухість в салоні, і також вбереже вас від неприємних запахів.